Всі знають, що при дефіциті білку в раціоні погано росте і ламається волосся у дівчат. А що ж відбувається, коли дівчинка починає їсти свою норму або вищі норми білку? Чи краще росте тоді волосся? Наукових досліджень, даних про це немає. Але волосся складається з білку, е, кератину. Так? Я можу сказати по своєму досвіду, що я цілий рік їла сто грамів білку щодня, моє волосся нереально гарно почало рости. Ось яке в мене було волосся рік назад, ось це волосечко у мене зараз. Можливо, для когось це не результат і це е, дуже мала довжина, яка відросла, але насправді для мене це дуже багато, тому що у мене ніколи не росло волосся швидко. Воно завжди сіклось, ламалось, потрошки відростало, а зараз мені немає на що скаржитись. Також почала відростати різні тут пушки, які постійно в мене терчать. Тому мені хочеться вірити, що все-таки це заслуга високого вмісту білка в моєму раціоні. Та й взагалі я почала себе набагато краще почувати, коли почала їсти е, збалансовано.